А ти куди?
Нарешті, я тебе вже три години чекаю.
Бачиш, дочекалася.
І все? Більше ти нічого не хочеш мені сказати?
Ну, вибач.
Я не про то, де ти була той весь час. Я пишу тобі, ти не відписуєш. Якби я знала, я б не виходила. Я спеціально раніше вийшла. Дура.
Ну, і я забула сказати, у мене просто з дванадцятої до трьох тихий час. Ну, точніше, три часа.
Що в тебе?
Да, я сплю вдень. Знаєш, як то класно.
А попередити, в сенсі ти забула, як взагалі можна забути?
Я ж не знала, що ти будеш той весь час чекати. Я думала, ти постоїш там хвилин п'ятнадцять і підеш. Нащо ти стояла?
А ще й вина. Я б пішла, якби ти відписала. Звідки я знаю, може, я тільки відійду, ти прийдеш. І я потім буду слухати. Та я і так слухаю.
Ой, ну ми йдемо кудись, чи я даремно йшла? Ти не могла подзвонити, сказати, щоб я вдома була?
Ти жартуєш, та? Я мала попередити.
А хто? Я хоч запізнилася по причині, а ти минулий раз прийшла і навіть нічого не сказала.
Ти що, не доспала? Я ходила тоді тобі за посилкою, я запізнилася на десять хвилин.
Так я знаю.
Ну і?
Та я це так, до слова. То ми йдемо кудись чи ні?
Йдем, але почекай, зараз в магазин піду, воду куплю.
Так я з тобою.
Ти ж завжди кажеш, що в тому магазині тобі постійно холодно.
Точно, то я тоді постою.
Постій. Тепер твоя черга.